Друзі, щиро радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні субота, вихідний день. Сьогодні погода просто чудова. Як ви бачите, туман на полі якийсь такий. Але що цікаво, сіється таке, ніби через ситечко крапельки води, чи то дощ, чи, я думаю, може туман сідає. Сьогодні я вибрався знову на цю локацію, де попередній раз я з братом їв вермишель швидкого приготування. Сюди я приїжджав і на каву, і на мівіну, а на повноцінну кухню я сюди не приїжджав. Тому я вирішив приїхати сюди на кухню з кухнею. Правда, я сьогодні буду їсти варити на таганку газовому, тому що, ще раз повторюсь, тут близько хати, нема бажання, щоб дим ішов. По-друге, пару днів ось до нас тут дощі такі моросили. І воно зараз все мокре, буде більше диму, ніж вогнища. Так що я зараз буду розкладати всі свої речі. Буду робити собі я укриття з плащ намету. І буду відпочивати. Всім гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, сьогодні в мене в раціоні перлова каша. У мене трохи було перлової крупи. Я її замочив у воді, щоб вона трохи набрякла. Тушонка. Ну, поки я поставлю чайничка на кофе, на каву точніше. Зроблю собі каву і буду готувати я собі сніданок. Зараз у нас ще майже ранок. Я сьогодні рано вибрався на природу. Вийшов на вулицю, дивлюся, чудова погода. Тому я не всидів і вибрався на природу. Вибачайте за шум. Людей трудові будні. Води поставлю буквально десь собі пів літри. Я одміряю під котельничком. Ой. Чудово. А тим часом буду милуватися природою. Вже відчувається на вулиці осінь. Листя все вже жовтіє, хоча вересень місяць начало. Рябіна вже достигла.
Ось так виглядає мій табір. Там позаду велосипед стоїть. Да, я ж кажу, можна було сюди прийти з ночовкою. Але щоб я тут жив би в цьому селі, можна було. А так я тут чужий. І я не знаю, як люди відреагують на те, що я сюди приїду з ночовкою. По-любому будуть бачити, бо я прямо тут цепляв плащ намет, люди по дорозі йшли, мотоблоком їхали. Вони буквально пару минут назад проїхали автомобілем. Так що люди бачили б. А нежданих гостей серед ночі я не маю бажання приймати, особливо п'яних. Так що якось так. О, мій чайничок кипить повним ходом. Поки відставимо чайничка. Так, ну що, достаю чашечку свою. У мене ось у такій баночці кава. Так. Чудово. Так, цукор. Так, буду приступати до готовки.
До речі, зробили вдома приправу на основі моркви, цибульки, окропчику, петрушки і солодкого перцю. І це все ми його засолили. На зиму можна його додати у супчики. Ось я буду кашу додавати. Обично, зазвичай ми додаємо його сирим у суп, не обжареним. А сьогодні я хочу попробувати його трошечки обжарити. Ну, зробити зажарочку. Так. Побачимо, як воно. Так. Ну, це упрощений варіант, щоб не тягнути, да не кришить. Да й вдома воно теж упрощає. Це типа на кшталт 10 овочів. Ну, ті, правда, сухі. А це вже кришене. Я прийшов з ночної зміни. Та й думаю, щоб не вийти в суботу, не відпочити, не провести приємний час. О. Приготувати на природі смачненьку страву. У мене тушонка стояла в морозилці. Сподіваюся, о. Воно тут розтане. Буде каша чудовенька. А каші стільки, це в мене просто було вдома стільки каші. Я не захотів йти в магазин. Ну то мені одному достатньо буде.
До речі, друзі, як завжди, дякую вам за вашу активність. Завдяки вам виходять нові відео. Тому що ви мотивуєте і мені це приносить задоволення, те, що вам подобається. Звертаюся до друзів, які у Фейсбуці. Будь ласка, якщо ви маєте давати коменти, пишіть під відео мені сюди, у YouTube. Дядя Толя, вам привіт великий. Так. Ну що ж, моя зажарочка готова. Заливаю я водичку. Я зараз заливати багато не буду, так як в мене каші небагато. Ось так. Накриваю. І хай воно собі там кипить. О, знаєте, постояла у закритій баночці з гарячою водою. О, так. І м'яка вже. Те, що мене радує. Так. Ну що, буду закидати я кашу. О, водичка тут, бульйончик гарненько кипить. О, тут буде цієї каші мені буде достатньо.
До речі, невеликий факт про дану кашу, про перлову кашу. Деякі її називають солдатська каша. Але я читав в інтернеті з деяких джерел, що вона називається царська каша. Тому що це не проста каша, а це реально поживна каша, яка вона хорошо впливає і на роботу шлунку, і на всі органи. Також неї давали і, я читав в інтернеті, і фараон їв неї, і римським гладіаторам, коли проходили бої. Так що будемо їсти царську кашу. О, моя кашка кипить. Я сподіваюся, що вона швидко звариться. Тільки що пробував я кашу на смак. Друзі, офігенно. Ну ви самі розумієте, коли набор всяких овочів, таких цибулька, морковка, перчик, да плюс тушоночкою, воно саме за себе говорить. Хто не ходить в ці походи, те й мене 50 на 50 зрозуміє, тому що скільки вдома так не готуй, вдома воно так не вийде. А на природі, хай навіть цей газовий таганочок, це зовсім друга справа. Так що, друзі, гайда в ліс, хапайте свої каструльки, чайнички і готуйте. Каша вже зварилася. Відставлю її. Хай вона трошечки прохолоне, бо гаряча. Хай настоїться ще трохи.
Ну що, буду пробувати. Що в мене вийшло? Каша дійсно достойна вийшла. Каша дійсно достойна, шикарна каша. Ну що ж, я отримав безліч задоволення від перебування тут на природі. Сьогоднішня погодка мене порадувала. Я смачно поснідав смачною кашею. Зараз доп'ю три в одному і буду помаленьку збиратися. До речі, друзі, дякую за лайки ваші, за вподобайки, за коментарі. Підписуйтеся, діліться відео.
Ну що ж, мій відпочинок завершився. Я чудово провів час, смачно поїв корисну і поживну кашу. Насолодився перебуванням у лісі, насолодився співом пташок. Також я зібрав всі свої речі, зібрав весь мусор, який був у мене, і буду вирушати додому. Так що я ще раз наголошую, підписуйтесь, ставте вподобайки, також діліться відео і коментуйте. Всім до скорої зустрічі. До побачення.